Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні вирішила посадити на таку коряшку свою одну з цих вандусь, ще подумаю яку. Зараз дістану і подивлюся, тому що ось ця нарощує в мене корішулі нові, а ця поки що сидить, тільки листочки росте. Тому я ще в роздумах, яку з них я хочу посадити на цю коряшку. І також сьогодні хочу обробити їх від шкідників для профілактики, тому що вже вікна відчиняються. І покажу далі, що буде. Так, ось я її дістала. І є такі корішульки, гарні кукли. Це за останній час вона їх розкуклила. Я дуже задоволена. Все ж таки я хочу її обробити зараз, поки вона в мене ще не посаджена. Бачите, такі легкенькі п'ятна якісь є на нових листах. Мене це трошки засмучує, тому я зараз отак от її зайду в ванну і ось так ось вверх ногами гарно прискаю. Повішу, може трошки вона просохне після цього. І, і покажу, як я її хочу всадити на корягу. Значить, беру я Актоверн, тут так і написано, ось нижня строчечка, кімнатні квіти, орхідеї, від кліщів, попелиць, тля, мучнистий червець, щитівка, білокрилка. Один пакетик на п'ять літрів води або один пакетик один літр води, чотири-шість обробок. Ну, от, на літр води я буду брати, але я не буду обробляти сьогодні всі орхідеї, взяла пів літри води. І ось в мене мірний стаканчик на добриво цієї ж, цієї ж лінії «Жива земля». І тут в мене відміряно сімнадцять мілілітрів. В цьому пакетику, в цьому пакетику тридцять п'ять мілілітрів. От я беру половину цього пакетика і виливаю в тепленьку водичку. Такий запах, звісно, трохи є, але це біопрепарат, тому я думаю, що він не такий тяжкий, як хімія.
Так, ну, фу, таким <laughs> ацетоном якимось воняє. Такого кольору він став. Тепленькі водички гарно розбавлю і буду оприскувати зараз у ванній кімнаті. Ось так підвішу її вверх ногами і буду оприскувати. Значить, так я її посадила, трішки вам процесу зніму. Закріпила проволочку, на якій вона висіла. Сидить вона щільненько. І зараз я її хочу обмотати її коковолокном. Її коковолокном і її корою, в той, якої вона сиділа. Ну, ось така в мене посадка вийшла. Гачочок, можливо, я його зможу підвісити. Ну, поки в мене в планах його просто поставити на підвіконня. Ну, так от я всадила її, прив'язала лескою корінці, обмотала її корою і, і коковолокном. Один з корінців піде у воду, коли я буду замочувати її. Ну, тут збоку там ростущий корінець обмотала. Ну, ось так вийшло. Думаю, мій тато буде радий, що у нього взяла леску. <laughs> Ну, ось така посадочка вийшла. Буду ось так її замочувати дно і обливати по краєчку, по колу, спочатку водичкою, потім водичкою з добривом. Ну, надіюсь, що їй сподобається, тому що коряшка така вона старенька, вологоємка. Я думаю, що вона буде довше тримати вологу, ніж вона сиділа просто в корі з коковолокном. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки та до зустрічі на каналі.